Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Паперові квіти», Отфрід Пройслер. Продовження. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Попрацюємо над скоромовкою. Дуб до дуба дріботів, дай, дідусю, жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Прочитаємо швидше. Дуб до дуба дріботів, дай, дідусю, жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку швидко. Сьогодні на уроці ви повчитеся переказувати уривок твору. Відгадайте загадку. В лісі бабця ця жила, в хатки куряча нога, коїла чимало зла. Що ж за баба це така? Це баба Яга. Так, її називають бабою Ягою. Сьогодні ми з вами читаємо продовження. Знайомимось з продовженням уривку із повісті казки «Мала баба Яга. Паперові квіти». Послухайте початок казки, повісті казки цю і пригадайте, про що ми читали на попередньому уроці.
Отфрід Пройслер. Мала баба Яга. Частина третя. Паперові квіти. Якось у неділю малій бабі Язі скортіло полетіти до міста і подивитися базар. Чудово! Зрадів Абраксас. І я з тобою. Тут у лісі так самотньо, дерев сила, а людей обмаль. А в місті та ще на базарі навпаки. Та летіти на мітлі аж до самого базарного майдану вони не могли. Уявіть собі, який би там переполох щинився. Чого доброго ще й поліцію накликали б на свою голову. Тож сховали вони мітлу на околиці міста в житі, а далі пішли пішки. Базар уже вирував, господині, наймички, селянки, куховарки товпилися довкола прилавків. Жінки городників вихваляли свою городину, продавці садовини гукали раз у раз: «Купуйте яблука боскоп і груші бера».
Жінки рибалок запрошували до оселедців, ковбасник до гарячих сардельок, гончар до глечиків та мисок, розставлених на солом'яній маті. «Квашена капуста, квашена капуста!» – гукали тут. «Кавуни дині, дині кавуни!» – кричали там. Та найдужче було чути Якуба Дешевого. Він стояв на верхньому східці фонтану і, стукаючи молоточком по скринці з крамом, кричав: «Купуйте, люди, в мене, купуйте! Сьогодні мій крам дешевий, сьогодні я дуже щедрий, віддаю все за півціни. Шнурівки, нюхальний тютюн, підтяжки, леза, зубні щітки, шпильки для кіз, ганчірки мити горщики, вакса, часниковий сік. Підходьте, люди добрі, купуйте в Якуба Дешевого». Мала баба Яга тішилася з базарної метушні. То сюди, то туди ніс її людський потік. Тут покуштувала вона груш, там квашеної капусти. У Якуба Дешевого за кілька крейцерів купила запальничку, а той подарував їй скляного персня. «Красно дякую», – промовила мала баба Яга. «Будь ласка, сюди, люди добрі, сюди. Купуйте крам у Якуба Дешевого». У найдальшому куточку базару мовчки стояла бліда дівчинка з повним кошиком паперових квітів. Люди не звертали на неї уваги, квапливо йшли собі далі. Ніхто й квіточки не купив у несміливого дівчати. «От якби ти щось зробила для сердешної дитини», – мовив ворон Абраксас. «Шкода мені бідолашки». Мала баба Яга хутенько проклала собі в юрмі дорогу, підійшла до дівчини і спитала: «Ніяк не попродаєш квітів?» «Ох», – зітхнула дівчинка, – «хто купує паперові квіти влітку? Мама знову плакатиме. Як я до вечора не вторгую хоч трохи грошей, їй буде ні за що купити нам хліба. А в мене ще семеро братиків і сестричок. Батько минулої зими помер, тож ми й робимо оці паперові квіти. Та ніхто не бере». Мала баба Яга співчутливо слухала дівчинку, думаючи, як їй допомогти. Аж ось вона сказала: «Не збагну, чому люди не купують цих квітів. Вони ж так гарно пахнуть». Дівчинка недовірливо подивилася на неї. «Пахнуть? Хіба ж пахнутимуть паперові квіти?» «А вже ж, а вже ж», – поважно запевнила мала баба Яга. «Вони пахнуть куди приємніше за справжні. Хіба ти не відчуваєш?»
Продовження ви можете прослухати за посиланням те, яке ми розмістимо під відео. А далі слухаємо казку з читанки. Паперові квіти справді пахли, і це помітила не тільки мала, що їх продавала. На базарі всі раптом почали принюхуватись. Що воно так пахне? Питали одне в одного люди. Як то, паперові квіти, кажете? Чи є вони ще? Треба купити кілька квіточок неодмінно. Мабуть, вони дорогі. Усяк, хто мав ноги і носа, поспішив на той край базару, де стояла дівчинка. Жінки рибалок покидали на призволяще свої оселедці, ковбасник свою плиту, на якій варилися сардельки, городниці свою городину. Усі-усі пхались до дівчинки купити паперових квітів. Навіть Якоб Дешевий примчав туди. А що він прибув останній, то, звівшись навшпиньки, склав трубочкою руки і залементував. «Агей!» – кричав він через голови людей. «Ти чуєш мене, дівчинко з квітами? Це Якоб Дешевий. Передай мені дві квітки, ну хоч одну, чуєш мене, хоч однісіньку». «Ні, ні, нікому не передавай без черги, навіть Якобу Дешевому», – закричали люди. «Продавай по черзі». Вони раділи, бо їм пощастило, вони попереду. Адже всім квітів не вистачить, і ті, хто прийшов пізніше, спіймають облизня. А дівчинка продавала і продавала, проте квітів у кошику не меншало. Їх вистачило для всіх, хто тільки хотів купити, навіть для Якоба Дешевого. Що за дивина, знизували плечима люди. Чому квітів у кошику не меншає? Дівча також не знало чому. Звичайно, це могло б пояснити тільки мала баба Яга. Але вона з Абраксасом уже давненько зникла з базару, лишивши позаду міські будинки. Невдовзі вони дістались туди, де лежала схована в житі мітла. Мала баба Яга все ще думала про дівчинку і стиха сміялася. Раптом ворон легенько дзьобнув її у плече і показав чорну хмару, що швидко пливла в небі. Хмара була б як хмара, якби з неї не стирчав держак мітли. «Глянь!» – крикнув Абраксас. «Тітка Трамбамбах, певно, шпигувала за тобою». «Ну, вже ця все винюхає», – буркнула мала баба Яга. «Пусте», – промовив ворон. «Перед нею тобі нема з чим критися, а надто із сьогоднішнім учинком». Я запрошую вас на фізкульт-хвилинку, а потім поставте відео на паузу і перечитайте цей уривок твору.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Поставте відео на паузу і перечитайте уривок тексту самостійно. А далі дайте відповіді на питання. Чому саме дівчинці, яка продавала квіти, вирішила допомогти чаклунка? Як ви думаєте? Так, тому що їй стало її шкода. Їй треба заробити грошей, щоб прогодувати сім'ю. Так, і чаклунка вирішила допомогти дівчинці. Як це її характеризує? Яка тоді ця баба Яга? Зла чи добра? Давайте пояснимо значення виразу «спіймають облизня». Що означає цей вираз? Так означає, що їм не вистачить. Дуже їм хочеться отримати, але їм не вистачить. Перекажіть уривок твору від імені дівчинки. Доповніть переказ розповіддю про її враження від цього випадку.
Ваше домашнє завдання – переказати уривок твору і запишіть переказ на відео. В кінці вправа веселка. Оберіть колір, який вказує на те, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!